Привіт! У нас сьогодні незвична тема, яка виникла в якості інсайту, який я зловив, відвідуючи форум Конфедерації будівельників про відбудову України. І там був дуже класний такий тезис «злобудівник». Воно мене зрезонуло, я розширив його до цілої концепції. Чим відрізняється, ви сьогодні дізнаєтесь в цьому відео, якщо, звісно, підпишетесь, поставите лайк, чим відрізняється злобудівник від забудовника, а забудовник від девелопера. Розширивши контекст, я додав таке поняття, як посередник, менеджер з продажу і рієлтор. Тому з вас лайк, підписка і погнали. Почнемо з другої частини: посередник, рієлтор і менеджер з продажу. Дуже часто кажуть: Саша, чому ти там умовно так погано відзикаєшся про менеджерів з продажу? Ніколи в житті. Тобто менеджер з продажу нерухомості – це одиниця масштабування будь-якого відділу продаж, яку ми використовуємо, залучаємо, навчаємо. Тому багато там рілсів, умовно, там, ну, вони пишуться з якогось вебінару, чи з якогось там прямого ефіру, чи з якогось виступу, і там є моменти, вирвані з контексту. Тобто я ні в якій мірі не применшую заслуги менеджера з продажу, просто я кажу, що різниця між менеджером з продажу і ріелтором величезна. Для того, щоб зрозуміти, про що це, давайте почнемо з посередника. Посередник – це людина, яка взагалі працює невідомо чиїх інтересах, вона завжди посередині хоче вгодити двом сторонам. В ітозі такої співпраці програють всі три сторони, тому що і продавець, і покупець, і сам посередник ніколи в житті не отримують бажане. Є інша історія, коли от колись така була фраза: «Доброго дня, ви попали в агентство нерухомості». Насправді це є такою, знаєте, не смішною, а вона є такою ілюстраційною по деяким регіонам, коли вилучають у власників документи, коли заставляють платити невідомо за що, і просто фраза «ви попали», да, зокрема в Києві ці там усні ексклюзиви і незрозумілі якісь домовленості, коли ви не наймаєте ніякої послуги, ви не домовляєтеся ні про яку співпрацю, а вам нав'язують якусь історію вже після умовного оглядань. Та? Тому що є ринкові умови, коли ви там виходите на ринок, вам озвучують всі складові, всі витрати з цим пов'язані, там вартість послуг, вартість безпосереднього об'єкта, там, і це погоджується, як то кажуть, на березі. А є, коли ви просто вже попали по факту, то якщо ви попали, то ви працювали з посередниками. Та? Тобто це прогалина не має ніякого майбутнього. От я дуже часто цю історію розповідаю, звідки взагалі ж народилися ріелтора в Україні і чому такий негативний фідбек має ця професія. Тому що більшість перших ріелторів еволюціонували з працівників ЖЕКу, з цих житлових фондів, які займалися вирішенням квартир, наданням ордерів. Тому таке поняття обміну при радянській владі мало такий величезний Розмах, і тому от на початку своєї кар'єри, там це шостий рік, а більшість операцій заходили в ліди саме по обміну. Задача була обміняти А на Б. А для мене там людина, яка привикла до ринкових відносин, це було якось дико, бо набагато було розумніше продати вигідно і купити те, що нам треба, теж не обмежуючись пропозиціями обміну. І ми цю почали історію досліджувати, виявилося, що ринку при радянській владі не було, було процес обміну. Отож, перші ріелтора – це, як правило, люди, працівники ЖЕКу, працівники оцих всіх приватизаційних моментів, які по принципу, там, що вам треба, ви терпіть, ви попали і нікуди ви не дінетесь з підводної лодки за рахунок дефіциту. З еволюцією ринку, звичайно, і послуга оновлювалась. Потрібно було не тільки вирішити квартиру, не тільки там десь жити, а потрібно було і покращити умови свого проживання, і отримати взагалі те, що ви хочете. Вже про якісь говорили підбір, про асортимент, а не тільки беріть тільки це, бо завтра цього не буде. Да? Від дефіциту перейшли до асортименту, відповідно, і професія відрішали, тому що я багато зустрічаю ріелторів, там, знаєте, ще тих часів, вони кічаться тільки тим, що щось рішають, і чим складніша угода, для них це більше кайфу. Насправді, для мене, чим простіша угода і чим більше там нулів, а після одинички, там, чи двійки, чи трійки, чи дев'ятки, да, це тим крутіше. Тобто угода там на 100 тисяч доларів комісії відрізняється від угоди на 1000 доларів комісії, насправді тільки нулями. Ну і кайфом, задоволенням від цього, бо складні угоди насправді якраз в економ-сегменті, де дуже багато передбачувальних моментів. Сьогодні не тема, сьогодні тема посередників. А посередник – це, як правило, той, який працює без договору жодних сторін, а цілі якого там задовільнити всіх і, як правило, нікого. Тому уникайте будь-яких посередників, вони вам не потрібні, уникайте будь-якої нав'язаної комісії. Якщо вам на березі не озвучили вартість комісії того чи іншого, скажімо, об'єкту, ви можете абсолютно сміло нікому нічого не оплатити. Ви не попали, ми живемо в вільній країні, де вартість послуг озвучується наперед, відповідно, фіксується договір про надання тої чи іншої послуги. Якщо ви там не потребуєте цієї послуги, ви не наймаєте цього рієлтора, а там чи професіонала в тій чи іншій галузі, і вирішуєте це питання самі. Далі, чому я кажу далі, там є наступний елемент – це менеджери з продажу. Це люди, які працюють конкретно в рамках правил, продаючи, як правило, конкретно там один об'єкт там, будівельної компанії чи девелоперської компанії, це вже значення не має. Ну, значення має далі, коли ми розширимо цей контекст. Вони продають монопродукт, вони продають там певній цільовій аудиторії по чітко прогнозованому алгоритму, сценарію, по чітким скриптам, і вони мають колосальне, це те, що я завжди говорю на своїх тренінгах, на своїх виступах, вони мають колосальну відмінність між ріелторами, тому що працівник відділу продаж, тобто менеджер з продажу, у нього одна функція – продавати об'єкт При цьому не можна навіть не знати кон'юнктуру, конкурентів. Потрібно просто чітко по скрипту продавати об'єкт, і є менеджери в Україні, які це роблять перфектно, заробляють дуже круті гроші. І є вже інша щабель, я її називаю найвищою, тільки в контексті складності і компетенції, яким потрібно володіти. Це рієлтор, який, ну, умовно від посередника, менеджера продажу доростає до рієлтора. Рієлтор, чим він унікальний в контексті ринку? Він володіє, як правило, всім ринком. Він чітко розуміє всю кон'юнктуру, а він розуміє попит за рахунок більшої кількості транзакцій з різних ринків, да? Тобто, ну, з різних сегментів, з різних об'єктів. В нього, як правило, заходять клієнти з різних об'єктів. Тобто ширина пропозиції в рази більша, глибина розуміння в рази більша. І що саме основне, він вміє продавати, крім самого об'єкту, він вміє продавати ще послугу, тому що, щоб не бути посередником, професійному продавцю нерухомості потрібно навчитися продавати послугу. Я кажу, що все в цьому світі створюється двічі, та, там, особливо в архітектурі, є план, є проект, там є реалізація. Так само в real estate є продажа послуги, а потім безпосередньо йде продаж об'єкта. І це не має значення, чи ми продаємо об'єкт, чи купуємо. Це відбувається продаж. Навіть не має значення, чи ми здаємо в оренду, чи орендуємо. Це все про продаж об'єкту. Але він можливий при умові на якісно проданій послузі, якісно, чітко викристалізованому запиті. Я надію, що я вас не запутав. Тема така, вона, скажімо, дуже об'ємна і загальна, але ви чітко бачите на цьому каналі крутих рієлторів і їхній шлях, і бачите, що вони роблять такого, чому в них є повторні звернення і рекомендації. А ми йдемо далі саме до злобудовника, забудовника, девелопера. Злобудовник, по аналогії з посередником, плювати на всіх хотів, його основна мета там отримати максимальний профіт там, і при цьому якість продукту його не цікавить. По-простому він будує, що хоче, плює на всі правила, на всі містобудівні обмеження. Ми таких проєктів бачимо по Україні безліч. Я називаю це не просто проєктом, я називаю це таким пливком, знаєте, в обличчя всьому місту і всій громаді. Тобто задача там наплювати на всі правила, збудувати те, що там вони хочуть, зняти найбільше каси, а після них хоч трава не росте. І насправді таких багато, і на щастя, їх стає все менше і менше, тому що ринок насичується, так як з посередниками, пам'ятаєте? І ринок потребує більш якісного житла. Від дефіцита ми переходимо в певних регіонах до профіцита, і це, ну, скажімо, диктує правила гри. Відповідно, на ринку з'являються забудовники. Це, як правило, чіткі забудовники, які будують згідно норм, стандартів, будують просто якісний продукт. Він не має нічого унікального, це такий твердий, умовно, там, комфорт чи там твердий економ. Ми зараз не про класи. Я маю на увазі, що немає нічого надзвичайного ні в архітектурі, ні в побудові, там, ні в інфраструктурі. Просто там квадратні метри.
І на фоні, умовно, злобудовників це вже продукт виглядає досить конкурентним і має там велику популярність серед покупців. І в цьому сегменті найбільше, направду, продаж. Тобто люди зрозуміли, що зі злобудовниками там, ну, нічого доброго нема, а з нормальними забудовниками є нормальний продукт, в якому можна жити. Але, слава Богу, ринок не стоїть на місці, і ера, от зараз я кажу так, наступає ера девелоперів. Девелоперів від слова розвивачі. Тобто це не просто як людина, яка забудувала, чи компанія, яка забудувала ту чи іншу територію. Девелопери – це ті, що створюють додаткову цінність, та, там, мовою бізнесу додану вартість, коли вони беруть той чи інший об'єкт, ту чи іншу територію і створюють такий проект, який додає сенсу цілому району, та, додає сенсу там, якусь певну інфраструктуру, там, ну, зокрема, там Unit City, та, є відео на цьому каналі, там, коротеньке про те, наскільки грамотний був підхід в плані девелопменту, щоб забудувати центр притяжіння, а потім довкола вже житлову інфраструктуру, і це дало можливість отримати там в рази профіт. Якщо вас там зацікавить тема Unit City, напишіть в коментарях, ми обов'язково знімемо розширений випуск про цей суперкрутий парк. У нас там офіс, ну і я бачу це дуже часто з вікон, дуже часто цю інфраструктуру бачу на власні очі, бачу, як реагує команда, коли перебуває в Unit City, наскільки це надихає. Да? Є Файнатаун, є Республіка, є ці парки на даху, є мільйон насправді крутих, є Phoenix Invest, про який ми недавно знімали відео. Ну, Phoenix Invest – це будівельна компанія, але ми говоримо про Phoenix в Буковелі. А просто їхній проект, який там і дороги, і інфраструктури, і все решта. Обов'язково подивіться, якщо ви не бачили. Тобто є девелопери, які думають не просто про прибуток, а думають про розвиток, про додання цінності, про те, як люди будуть там жити, і про те, чи будуть вони там щасливі. Так, якщо говорити мовою Олександра Редьки, там він будував місто щасливих, містечко щасливих людей. Тому в Україні все більше і більше таких людей. Я зараз нікому не буду робити рекламу, нікого не буду виділяти. Да, я назвав там певні проекти, але це, ну, відверто моя щира думка. Хоч таких проєктів по Україні багато, якщо я буду перечислювати всі, то це буде там величезне відео, довжелезне. Але ми прийняли рішення, ну, для цього цей канал і слугує, щоб ми показали вам крутих професіоналів з ринку real estate і крутих девелоперів, які і не тільки показали їхні там вже досягнення, а саме основне, що ми хочемо зробити, показати їхній шлях з точки А до точки Б і там плани на майбутнє. Тому випусків з девелопером буде багато. А я тезово повторю ще раз, що я мав на увазі, для того, щоб звернути вашу увагу до цього взагалі каналу. Якщо ви дивитесь це відео вперше, обов'язково підпишіться, перегляньте інше. Основна теза, що ринок еволюціонує, і нам потрібно героїв цього ринку, ну, знайомити з громадськістю. Саме для цього ми і створювали цей канал, для того, щоб показати Громадськості круті проекти. І не тільки проекти, а саме шлях девелопера з точки А, точки Б і цілі, ну, в які вони ціляться. Ну, цілі, в які вони ціляться. Це насправді не тавтологія, це насправді дуже така чітко виражена концепція. І люди, які ставлять цілі, ну, дуже часто там, да, ну, проєктують їх, дивляться, тримають їх в фокусі. Для того, щоб їх досягти, так потрібно робити. Треба щодня тримати стратегічні цілі, тактичні цілі в фокусі, щоб в них попасти. Ну і прямувати. Це як курс. Безумовно, на цьому каналі ви побачите історії крутих рієлторів, які своєю щоденною роботою, своїм професіоналізмом, своїм етичним ставленням до людей, там, по-простому любов'ю до людей, змінюють уявлення про професію рієлтор в цілому в Україні і не тільки в Україні. Тому дякую, що ви були з нами. Нагадаю, що на цьому каналі ви не побачите злободівників, ви нічого не почуєте про посередників, ви нічого не почуєте про забудовників навіть і про менеджерів з продажу. Але ви побачите круті історії девелоперів, які від слова розвивати, тобто реально розвивачів, тих людей, які потребує Україна зараз як ніколи, і побачите ріелторів, які є фахівцями на ринку нерухомості саме за рахунок глибинної комунікації, саме за рахунок глибинного знання ринку, наявністю бази відкладеного попиту. Я більше сказав, що рієлтор – це не тільки про знання ринку, а рієлтор – це дуже часто про створення ринку. Про ріелторів у нас є багато відео на цьому каналі. Якщо ви дивитеся відео це вперше, обов'язково підпишіться. Якщо не вперше, все рівно поставте лайк. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в наступних відео.